Ренд! Ренд! Де Лівонія? Прокинься! Wake up! Awaken! Я тобі кажу, Awaken!
Ой, да що ж таке? Запускаємо, можеш залітати.
Що, стройка навіть нормальна буде?
Все як домовлялися, без квадратних забудов, лишили тільки наші найкращі моди і частокіл.
О, ну нарешті, Лівонька, Лівонія. З нормальною адміністрацією? Я зараз повинен зрозуміти, що це сон, і прокинутись, та?
Ой, придурок, сам не спиш і мені не дав.
А якщо ти також втомився від Cherno, прокидайся разом з українським проектом по dayz AWAKEN.
Гайси, чесно, мене так задрало Cherno, що коли почув про Лівоньку, я розіслав новину всім, кому міг. Проєкт існує давно, тому правила та моди вже працюючі. Це реклама, але вона безкоштовна. Моєю оплатою буде великий онлайн на сервері, щоб було весело. Я вже готуюсь до вайпу і кличу кожного. Будь ласка, підтримайте класний проєкт і дайте більше шуму. Репост, лайк, комент обов'язковий. Дуже допоможе в цьому. 11 квітня, в цю п'ятницю, залітайте на вайп. Головна інформація в описі під відео.